Продаєш повз касу – плати штраф. З першого жовтня податкова служба каратиме ФОПів, які продають товари без касових апаратів. Це стосується тих підприємців і компаній, які займаються торгівлею, працюють у сфері громадського харчування або надають послуги. Нагадаємо, що з першого січня дві тисячі двадцять другого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року застосування штрафних санкцій обмежено. Голова комітету Верховної Ради з питань фінансів попередив, що суми штрафів будуть великими. З Романом Насадюком, начальником відділу фактичних перевірок Головного управління Де Пе Ес у Вінницькій області, будемо говорити далі. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, поговоримо про створення мобільних груп, які мають перевіряти суб'єктів господарювання, хто буде входити до їх складу.
Ну, стосовно мобільних груп не знаю, тобто на даний час податковою службою не передбачається створення якихось мобільних груп спеціально для проведення перевірок. Тобто перевірки як і ФОПів, так і інших суб'єктів господарювання будуть проводитись в плановому режимі, на загальних підставах, за умови якихось ризиків чи будь-яких інших, можливо, інформації, яка є в податковій щодо зловживання податковим законодавством. Але якихось мобільних груп, спеціально створених там з якимись іншими структурами для проведення, тобто такого не буде.
Працівниками податкової служби. Уточнюю ще раз. Тобто це будуть працівники просто податкової служби перевіряти.
Так.
Е, який взагалі порядок ведення цих перевірок?
Ну, дивіться, перевірка щодо проведення е, порядку розрахункових операцій називається фактичною перевіркою. Е, У разі проведення такої перевірки суб'єкт господарювання про неї не попереджається. Е, Перевірка проходить протягом десяти діб. Знов таки, якщо є підстава для проведення такої перевірки, то їх там декілька, то це може бути і звернення і органів влади, і органів місцевого самоврядування, це можуть бути скарги від споживачів на якісь неправомірні дії суб'єктами господарювання, що стосується порядку проведення розрахунків або, ну, взагалі ведення господарської діяльності, в тому числі і дотримання трудового законодавства в частині найманої праці.
Яку загалом відповідальність нестимуть порушники? Це мова йде про адміністративну відповідальність чи навіть кримінальну?
Ні, кримінальна відповідальність на даний час не передбачено за порушення порядку проведення розрахунків. Це адмінвідповідальність, це штрафні санкції, це фінансові санкції. Тобто на даний час, якщо ми зараз будемо говорити про платників єдиного податку, яким з першого жовтня Потрібно буде вже використовувати касові апарати. Вірніше, їм потрібно використовувати було касовий апарат ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року, але з першого жовтня настає час, коли вони можуть наражатися на штрафні санкції за їх невикористання або використання їх з порушенням закону. Для платників єдиного податку передбачені штрафні санкції у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми проведених розрахунків без ер ер о, вчинене вперше, та п'ятдесят відсотків вартості проданих товарів з такими порушеннями за кожне наступне таке порушення. Для платників податку, які здійснюють реалізацію підакцизної групи товарів, штрафні санкції залишаються незмінними, такі, які були. Це сто відсотків вчинене перше і сто п'ятдесят відсотків за кожне наступне порушення, яке вчинено без застосування ер ер о, пе ер о або з порушенням їх застосування.
Дякуємо вам. Роман Насадюк, начальник відділу фактичних перевірок Де Пе Ес у Вінницькій області, був у нашій студії.